Валентина Зведенюк, дитяча лікарка-алерголог, має вищу медичну освіту, обожнює читати, не боїться публічних виступів. Життєве кредо: сміливі завжди мають щастя.
Давайте розпочнемо з такого, можливо, банального запитання, але для когось це, знаєте, розставить якісь певні терміни. Що таке алергія?
Ну, насамперед, алергія – це реакція організму людини на різноманітні фактори або чинники, які для більшості є абсолютно безпечними. І от коли наш організм зустрічається з певним алергеном, тобто речовиною, імунна система починає реагувати надмірно, запускаються певні процеси, які безпосередньо і викликають ці симптоми алергії. І якщо говорити безпосередньо про них, то вони можуть проявлятися у вигляді закладеного носу, чхання, можуть червоніти очі, сльозитися, може виникати кашель, задишка. І, звісно, деякі люди можуть відчувати навіть життєво загрозливі симптоми, які, на жаль, потребують невідкладної допомоги. Тому, коли ми говоримо про алергію, це не лише багаторазове чхання, а і в деяких ситуаціях небезпека для життя.
Як, окрім прояву цих симптомів, дізнатися, що у людини є на щось алергія?
Одразу хочу окреслити <laughs> такий момент, що не всім людям потрібно шукати у себе алергію. Я погоджуюсь, алергія досить поширене захворювання, з яким зустрічаються не лише діти, а і дорослі, і люди більш старшого віку. Але все-таки ми звертаємося до лікаря лише тоді, коли нас щось турбує. Профілактично, аби просто щось дізнатися, знати, здавати якісь обстеження ми, як лікарі, не рекомендуємо. У випадку, якщо пацієнта турбують симптоми, які я окреслила раніше, або якісь інші, які наштовхують його на думку, що це можуть бути алергічні прояви, ми пацієнту такому рекомендуємо кілька методів обстеження і, звісно, підбираються вони персоналізовано. Це можуть бути шкірні тестування, процедура досить неболюча, швидка, і вже через 15 хвилин ми можемо визначити, який цей підозрюваний алерген. І також може бути обстеження по крові, коли ми набираємо аналіз крові та визначаємо специфічні антитіла до того чи іншого підозрюваного алергену. І також скажу, що не варто людям здавати обстеження самостійно, враховуючи те, що ми маємо більший доступ до лабораторних методів обстеження, як за кордоном, для прикладу, так? Але алергенів існує дуже багато. І конкретно, які алергени варто перевірити, визначить і допоможе вам в цьому саме лікар-алерголог.
Ну, а які найбільш розповсюджені алергени у діток, наприклад, наших?
Я не можу сказати, що ці розповсюджені алергени якимось чином відрізняються залежно від віку. А алергени ми ділимо на кілька груп. Найпоширеніші такі – це побутові алергени, для прикладу, хатній пил, а якщо точніше, то саме кліщі хатнього пилу, алергени пушних тварин, тобто кішок, собак, хом'ячків, кроликів, мишок.
Алергени плісняви, сезонні алергени – це пилкові дерева, злаки, бур'яни. І, звісно, харчові алергени – молоко, яйце, пшениця, риба, соя. Також ми виділяємо окрему групу – це контактні алергени. Для прикладу, алергія на метали, на біжутерію, алергія на різноманітні компоненти побутової хімії, декоративної косметики, фарби, лаки і тому подібне. Тобто, насправді є досить великий перелік речовин, які можуть провокувати ось таку надмірну реакцію з боку нашої імунної системи.
Як тоді з цією реакцією справлятися? Як лікувати алергію, якщо це взагалі термін сюди підходить – лікування?
Дуже гарне запитання. На початку я говорила, що симптоми викликаються при взаємодії нашого організму з певною речовиною, тому, перш за все, якщо є можливість, ми забираємо цей контакт. Навіть якщо ми не звернулися ще до лікаря, але підозрюємо, що це може бути якась певна речовина там, чи тварина, ми намагаємося обмежувати чи уникати контакту. Але будемо відверті, якщо мова йде про домашній пил чи про пилок рослин, то уникнути цього контакту не те, що нереально, це неможливо. Да? Тому ми можемо рекомендувати пацієнту, саме лікарі можуть рекомендувати пацієнту лікування симптоматичне, тобто приймати ряд певних ліків, які допоможуть зменшити, а в ідеальних умовах, в ідеальному варіанті навіть прибрати симптоми повністю. Але ми також розуміємо, що ефект від цього лікування теж буде тимчасовим, адже щойно ми закінчимо схему лікування, і особливо якщо контакт з подразником буде продовжуватись, ці симптоми через деякий час з'являться знову. Тому ми можемо рекомендувати пацієнтам ще інший метод лікування, він називається АСІТ-терапія, або специфічний метод лікування, або специфічна імунотерапія. І він полягає в тому, що дозволяє пацієнтам позбутися симптомів алергії на 10 років, 20 років, а іноді і на все життя. Тобто ми таким чином досягаємо тривалої ремісії, тобто відсутності симптомів.
От на початку нашого етеру ми з Сашею говорили, і я там обмовилася про те, що алергія, я суддю з себе, може з'явитися і вже й в дорослому віці на щось. Чи дійсно це правда? І, можливо, щось провокує прояв потім цієї алергії чи появу?
Насправді так, ніхто не застрахований на жодному віковому проміжку від того, що може з'явитися алергія. На жаль, на сьогодні ми не можемо пояснити, чому конкретно в цієї людини з'явились симптоми алергії, чому саме такі, чому саме зараз і чому саме в такій вираженості. Насправді ми розуміємо, що для того, щоб ця алергія проявилась, щоб імунна система перемкнулась і почала реагувати так надмірно, неадекватно на звичні подразники, мають зійтись певні умови. Звісно, спадковість відіграє досить велику роль, але і наш спосіб життя, наші умови праці, Наша імунна реакція на вірусні захворювання, бактеріальні захворювання, реакція нашого організму на стрес також сприяє тому, що в якомусь життєвому періоді можуть з'явитися симптоми алергії. Тому, коли пацієнт звертається, для прикладу, в 30 років і в нього виявляють алергію на кота, іноді в нього виникає така суперечлива думка в голові: ну я живу з твариною вже 10 років, це неможливо, чому саме зараз? Насправді можливо. І чому так, ми 100% пояснити не можемо.
А от я б ще хотіла обговорити те, що іноді, коли говориш з людьми поважного віку про алергію, то вони кажуть, не знаю, у нас такого не було, у вас зараз цих алергій на все. Чи дійсно є тенденція на те, що зараз збільшилася кількість алергій, чи, можливо, це пов'язано з покращенням способів аналізу та діагностування?
Насправді алергічні захворювання були завжди, але вони не розпізнавалися, тому що, будемо відверті, раніше і такого спеціаліста, як алерголога, а тим паче дитячого чи дорослого, не було в штаті лікарні. Якщо говорити про людей старшого літнього віку, то <laughs> я якось відмічаю тенденцію навпаки, у них алергія на все. Тобто <laughs> алергія на такі речі, на які як лікар я можу запевнити, не може виникати. Але відверто зізнаюся, що захворювання були, можливо, вони називались дещо по-іншому, як для прикладу зараз атопічний дерматит, а раніше це був діатез, і всі цим діатезом хворіли, але адекватно їх не лікували, просто цих пацієнтів. Тому алергії є, вони будуть, враховуючи те, як урбанізується зараз життя, який вплив екологічних умов, знову ж таки, дія стресу, будемо відверті. В будь-якому разі алергія – це така галузь медицини, яка розвивається досить стрімко, адже потреба в цьому є, попит дуже великий, дуже високий.